Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Цей день для нас скорботний, бо маємо одну втрату, але кожен із всіх тут присутніх дуже добре знав нашого архімандрита отця Святополка. І кожен, якби кожному надали слово, звісно, ділився би тим добром, яке він отримав від нього. І уявіть тепер на присутність всіх тут, скільки добра було зроблено цією людиною. І він дійсно мав серце добре, і це була така золота людина, багата на добрі справи і щедра на добрі справи. Хоч і, можливо, зовні, е, інколи, може, здавалося, що було щось часом жорстоко чи несправедливо, але людина, вона була сповнена настільки великою любов'ю, і навіть я, ну, також від нього засвоїв великий урок. І щоб багато не говорити, но сьогодні, щоб отець Святополк кожного тут присутнього від сьогоднішнього дня навчив найважливіше в житті християнина. А це те, що коли він сповідався перед Богом в моїй присутності, в таїнстві сповіді, то він у своїх гріхах гірко плакав, ридав, ледь говорив. Знаєте, як той випадок, коли Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя, щоб хреститися. А Іван Хреститель каже, чи не мені приходити до тебе? Чому ти приходиш? Ісус сказав, залиш це зараз, бо нам належить виконати всю правду. І коли Він сповідався, то в мене були сльози на очах, що оце є істинна сповідь.
І задамо собі питання, а коли ми сповідаємося перед Богом в присутності священника, є сльози? Отож, нехай він буде сьогодні нашим вчителем покаяння, як треба сповідатися. Щиро, не лицемірно, не машинально, чи вже по звичці, що покаявся, відійшов і забув, але з впевненістю, що Бог простив. Від сьогодні, щоб і наша сповідь була така, як цієї людини, яку ми сьогодні любимо і прийшли віддати останню шану. Закликаю ось так я кожного і не затягувати сповідями, але коли ми частіше сповідаємось і причащаємось, це є перемога над гріхом, перемога над смертю і отримання вічного життя, яке Господь нам всім нехай подасть, і новопреставленому архімандриту Святополку.